Доброго дня, шановні українські аграрії! Я рад вас вітати. І чому проблема цього поля на зараз? Планувався традиційний Dynamic, а вийде, напевне, Clearfield. Тому що історія з редькою, і виходить така історія, що побороти тільки ґрунтовою схемою не зможемо. Та й сальса, в принципі, його ніфіга не бере, по великому рахунку, тільки в оптимальних фазах і в ранніх фазах ти попробуй ще піймати. Знаєш, на словах ліпше розказати. Тобто на таких полях, де у вас багато хрестоцвітних культур, де забур'янені посіви хрестоцвітними, рекомендую сіяти не традиційні гібриди, а лайтингові. Тобто, як один з варіантів вихід того, щоб вони не були забур'янені. Або свиріпа буде, як кажуть, жовтіть у вас до осені. Нічого великого страшного і немає, теж можна там механічними способами боротися, але це є геморой. Так що ми не рекомендуємо того, що не випробували в себе, колеги. Успіхів вам!